Нібито то наш меморандум. Пункти указані зараз, наскільки вони реалістичні. Чи буде так? Проведення виборів, потім підписання мирного договору. Е, так, так однозначно точно не буде, як написано, бо у нас тут е, і хитрість, і якісь уловки, і переформулювання, е, і таємниця, і м, наново придумані правила. Ну, тобто, якийсь трошки такий момент наїбалова, він тут присутній. Далі поїхали. Меморандум Рашки передбачає міжнародне... Так це Рашки меморандум чи наш? Яка нахер різниця? Ми дивимося, наскільки вірогідні ті чи інші моменти. Меморандум Рашки передбачає міжнародне визнання Криму, Донбасу, Новоросії. Аж підташнює. <clears throat> У складі Рашки. Чи буде таке? Щось із цього таки буде так, як написано, далеко не весь список. А, і, як ми бачимо, те, що написано на папері, не завжди так воно стається у реальному житті. Так що, щоб вони там собі не визнали, рано чи пізно всі території повернуться додому. Поїхали далі. Першою опцією припинення вогню для Києва є повне виведення Збройних сил України з Д Р Н, Л Р Н, Л Н Р, Херсонської та Запорізької областей. Так, значить, припинення вогню, повне виведення з наших же територій. Дві з цих територій тимчасово маємо покинути, тимчасово маємо поступитися. Дві з названих. Так, меморандум рашистів передбачає зняття всіх чинних санкцій України щодо Р Ф і відмову від нових. <clears throat> А, ні, вони ще мають постраждати. Доволі таки довго, е, тяжко і велику ціну заплатити за те, що вони зробили. Так не буде, як написано. Підтвердження статусу України як держави, що не володіє ядерною зброєю. Боже, та не питання, ми підпишемо все, що завгодно, я вас умоляю. Хто зараз дивиться, яка країна, які керівники тих країн дивляться зараз на якісь домовленості? Наприклад, з приводу безпеки. Ну, наприклад, як мінімум. Ніхто. Ну, так і ми не будемо. Встановлення граничної чисельності З С У, ідіть у сраку. Меморандум Р Ф – це зовсім не ультиматум, підкреслив голова рашистської делегації. Так, добре, горіть у пеклі, що ми далі дивимося? Україна та Рашка домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених, тяжкохворих, військовополонених. Також домовилися про обмін усіх молодих солдатів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Вчора тільки з вами дивилися це питання, що їм з одного боку край необхідно обміняти, а з іншого боку там щось таке вскриється, що ну, просто світ буде в шоці. Так, обмін тяжко поранених, хворих, всіх на всіх. І знову ж таки тут не всіх на всіх буде. І обмін молодих вісімнадцять двадцять п'ять. Так, молодих вони будуть віддавати завзятіше, тому що вони їх або когось конкретного обробили і роблять ставки на таку людину, яка повернеться і буде якось тим чи іншим чином працювати на ворога. Так, поїхали далі. Розстановка сил на полі бою. Розстановка сил на полі бою. Літає дрон. Наш чи не наш?
Все нормально, все під контролем. Так, що, розстановка сил на фронті? Розстановка сил на фронті. Так, поїхали. Розстановка сил на фронті. Угу, угу. Так, ну прям зараз буде найближчі тижнів п'ять-шість, прям таке рубілова, запекла боротьба, дуже серйозні стички. Чи вдасться нам відігнати ворога з якогось напрямку так, з якогось напрямку ні. Треба буде трошки тимчасово посунутися, знову ж таки, щоб зберегти життя. Чого вони доб'ються таким чином? Давайте так, чи доб'ються вони своїх планів рашисти з приводу наступу, з приводу захвату територій, те, що вони собі планують? Те, що вони собі планують. А, ну там же ж біполярка, зрозуміло. Значить, дивіться, е, нічого вони не доб'ються по своїх планах, так як і з початком повномасштабної Київ за три дні, так воно приблизно і буде, але вони скажуть на весь світ, що те, що ми, ніхіра в нас не вийшло, ми так і планували. Під час перемир'я наші сусіди припиняють а, поставку нам зброї. Вони навіть знати не будуть, що і звідки, і в якій кількості нам надходить. Причому абсолютно все одно, буде перемир'я, чи це буде після, чи до. сто гривень донат, дякую, молодці. Так що це трошечки не так. Далі. Зупинка мобілізації в Україні.
п'ятсот гривень донат. Молодці. Зупинка мобілізації. Хочеться сказати, з якого дива, да? Щодо мобілізації, ніякої зупинки не буде. Найближчі два роки буде, будуть зміни у мобілізації, причому якісь е, новшества, якісь м, нові, нові підрозділи, нові види мобілізації, нові закони щодо мобілізації. Так що тут також процес іде. Рашка готова продовжити і наращувати воєнні дії в Україні до тих пір, поки це буде необхідно. Ага, що може бути гірше, ніж полярний мішка, біполярний мішка? Оце саме про такі заяви. На що готова Рашка, що вони хочуть надалі? Працюють над угодою, паралельно вбивають людей. Ну, тут які питання. Великий план по захопленню ресурсів. Спочатку вони дуже сильно будуть радіти з цього приводу, тобто щось у них таки вийде, нехай таке не збувається, але потім для них це стане просто початком кінця. Це, як, знаєте, взяти до рук якесь прокляте золото, от щось, щось таке. І ми з вами таке бачили вже. Ну і слава Богу. Так, поїхали далі. Трамп заявив, що поки не вирішив, чи підтримає законопроект сенатора Грема про п'ятсот відсотків мита для країн, які торгують з Рашкою. Потрібно ознайомитися, ми розглянемо це. Ну, тобто, ніхіра він робити не буде. Давайте подивимось. Та я думаю, що, значить, мита проти країн, які торгують з Рашкою, чи прийме такий законопроект Трамп?
Так чи інакше, такий законопроект буде прийнятий. Причому мені здається, що Трамп тут не дуже буде приймати участь в цьому. Або це якось в обхід йому, або його забули спитати, знаєте. Також непогано. Українські еф шістнадцять підключать до військового Wi-Fi НАТО. Це ключові протоколи обміну даними. Підписання угоди дозволить нашим еф шістнадцять Міраж дві тисячі, також засобам П П О, координувати свої дії в єдиній цифровій системі з платформами союзників. Що це дає? Ми зможемо нарешті використовувати шведські літаючі радари, діапазон застосування значно розшириться і покращиться система П П О. А ну, поїхали. Військовий Wi-Fi НАТО. Підключення нас до військового Wi-Fi НАТО. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, однозначно, сто відсотків. Так, поїхали далі. Великобританія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю в рамках договору про стратегічне партнерство. Великобританія допомагає нам розробити власну ядерну зброю. Складніше сказати, ніж реалізувати. Не, триста гривень донат, молодці. І тут не розробити, а тут зібрати, перемістити, дати у використання. Тобто один із таких варіантів. Рашисти прорвали нову ділянку кордону на Сумщині. Так, значить, просування ворога на Сумщині в нашу сторону. Активно, не без е, якихось зрадницьких приколів. Ну, типа, не так би було просто це зробити, якби не якісь гниди. Але все це для них закінчується великими, великими втратами. Тьфу-тьфу-тьфу.
Депутати пропонують обмежити термін зберігання інформації в реєстр корупціонерів до одного року. У разі видалення цих даних особи, раніше, раніше визначені винними в корупції, фактично зникнуть із державних баз. Ну, тобто вони взагалі ні разу не паляться, да, коли такі закони приймають. Це відкриє їм шлях до повернення на державну службу або участі в тендерах без жодних обмежень. Чи буде такий законопроект або правки про реєстр корупціонерів, скорочення терміну? Ні, не буде. Якщо буде, то їм вигідніше звалити всі бази, тобто якось якась кібератака або щось таке, або